Добрий день, шановні! Мене звати Наталя і ви на каналі Всім про все. На вулиці зима, але час плине швидко і не за горами весна. І всі ми любимо, коли квітують квіти. Тож сьогодні хочу запропонувати вам 5 невибагливих, але дуже-дуже гарних квітів, які не займуть у вас багато часу, але прикрасять собою ваші садки. І перша квітка – це лаватера. Квітка лаватера або хатьма, або ще дика троянда належать до роду чагарників і трав родини мальвових. Рід налічує близько 25 видів і здебільшого зростає в Австралії, в Азії, Середземномор'ї. Назву рослинка лаватера отримала на честь відомих у XVIII столітті натуралістів і лікарів із Швейцарії братів Лаватер. Квітка лаватера – однорічна трав'яниста рослина, що досягає у висоту від 50 до 150 см. Добре розвинена коренева система, потужна крона і міцні гілки. Листя у більшої частини видів лопатеве, вкрите ворсинками, розташоване в черговому порядку. Квіти великі, до 10 см у діаметрі, жовтого, білого, малинового, пурпурового, рожевого кольору. Виходять із пазух приквітників і утворюють колосоподібні або гроновидні суцвіття. Зацвітають на початку літа і цвітуть до середини осені. Кажуть, що квітка лаватера – рослина для ледачих. І якоюсь мірою це ствердження справедливе. Лаватера невибаглива у догляді, невимоглива до ґрунту, посухостійка і не боїться сильного вітру. Квіти лаватери виглядають свіжими у зрізці більше тижня. Висіваємо насіння лаватери прямо в ґрунт. Вибираємо гарне сонячне місце, перекопуємо гарно ґрунт, вносимо добриво і висіваємо. Висіваємо на кінці квітня, на початку травня місяця. Робимо борозенки десь з пів сантиметра глибиною, висіваємо сухе насіння лаватери, гарненько поливаємо, засипаємо пухким ґрунтом і через тиждень матимемо гарні прорости нашої чарівної квітки. Слідуюча квітка – це кларкія. Кларкія є однорічна трав'яниста рослина, що відноситься до сімейства кіпрейних. Культивують лише 3 види, а рід складається з 30. Це дуже Красива, витончена рослина, яка характеризується відмінною схожістю, швидким зростанням і тривалим цвітінням, а також привабливим зовнішнім виглядом, завдяки якому кларкія здатна прикрасити будь-який квітник. У висоту стебла кларкії досягають 30-90 см. Пагони прямостоячі і гілясті. На їх поверхні є опушення з маленьких ворсинок. Квіти бувають простими і махровими. Форма правильна. Квіти зібрані у верхівкові суцвіття, але зрідка бувають і поодинокими. Діаметр квіток 3-5 см. Забарвлення може бути різним. Плодом є багатонасінка. Для висіву кларкії вибираємо яскраву сонячну ділянку з пухким і дуже поживним ґрунтом. Висіваємо насіння під зиму восени або на початку травня. Висіваємо в невеличкі борозди по пів сантиметра. Насіння проливаємо водичкою і засипаємо пухким ґрунтом. І скоро побачимо сходи. Кларкія дуже тендітна, красива квітка і зовсім невибаглива. Прикрасить будь-яку ділянку, балконні ящики, горщики, підвісні кашпо. Тож усім рекомендую красуню кларкію. Слідуюча у нашому списку близька родичка кларкії – годеція. Годеція – однорічна рослина із сімейства також кіпрейних. Свою назву отримала від прізвища швейцарського ботаніка Годета. Рослина відноситься до самозапилених. Годеція дуже ефектна і здатна стати прикрасою будь-якої присадибної ділянки, парку, алеї, а також гарно стоїть у букетах. Всі сорти годеції мають рясне цвітіння, яке радує із червня і до самих заморозків. Квіти відрізняються витонченістю і благородством, нагадують азалію. Деякі сорти досягають діаметрі 8 см. Форма квіток – дзвіночок, а листя ланцетоподібне. Іноді із-за бурхливого цвітіння листя майже не видно за квітами. Годеція відрізняється багатим різнобарв'ям. Її квіти бувають рожевими, карміновими, вишневими, помаранчевими, бузковими і малиновими. Забарвлення квіток може комбінуватися, мати різні відтінки і вкраплення. Серед гібридів найбільш популярні такі види, як годеція чарівна, що має висоту 60 см, годеція пишноплідна, квіти схожі на мальву, годеція крупноквіткова. Схрещування гібридів подарувало квітникарям нові сорти – двоколірні, триколірні, махрові, низькі і так далі.
Годеція гарна не тільки в квітниках, її часто вирощують на зріз. Успішно культивується, наприклад, в горщиках, що дає чудову можливість прикрасити лоджії і балкони. Висіваємо годецію на сонячну ділянку. Також вона виносить і на півтінь. Висіваємо під зиму або у квітні місяці на добре підготовлену ділянку з поживним пухким ґрунтом. Сходи побачимо через 10-12 днів. Годеція дуже невибаглива, посухостійка і морозостійка квіточка. Усім рекомендую цю красуню. Слідуючий у нашому списку є флокс. Флокс однорічний зірчатий. Флокс – рід трав'янистих рослин із родини синюхові. Він налічує близько 70 видів, а культивується близько 40. У середині 18 століття селекціонери вивели близько 1500 сортів красивих і запашних квітів. Грецькою флокс означає полум'я. Ім'я цій рослині дав Карл Ліней у 1737 році через яскраві квіти деяких видів. Батьківщина флоксів є Північна Америка. Суворий клімат зробив ці рослини невибагливими і живучими. Крім того, флокси дуже запашні і довго цвітуть. Флокс зірчатий – рослина висотою 30-40 см, квітки розсіченими пелюстками, дрібні діаметром 1-1,5 см, зібрані в зонтичні суцвіття, дуже різноманітного забарвлення. Використовується для квіткового оформлення квітників, балконів, альпійських гірок і садових ваз. Вибираємо сонячну ділянку або напівтінь. Гарно готуємо ґрунт, спушуємо, удобрюємо і починаємо висів. Висіваємо або під зиму восени, або в кінці квітня на початку травня. На добре приготовлену ділянку висіваємо поверхнево, не загортаючи насіння. Тільки потрібно зверху гарно збризгати водою. І через 10 днів побачимо сходи дуже гарної, красивої, ароматної, ефектної квіточки. Флокс зірчатий. Всім рекомендую. Останнім на сьогодні у нашому списку є амарант. Амарант або щириця належить до роду амарантові. У дикій природі дуже поширений в Америці, Індії та Китаї. Родом амарант із Південної Америки. Там досі в дикій природі зростає велика частина його видів.
що налічує близько сотні. 8 тисяч років тому амарант став поряд із кукурудзою та бобами однією з основних зернових культур народів, що населяли територію Мексики і Південної Америки, інків та ацтеків. Деякі види амаранту, наприклад, амарант хвостатий і амарант волосистий, вирощують як зернові культури і донині. Але є види, які вважаються бур'янами, наприклад, трава амарант блакитний або амарант загнутий. В країнах Східної Азії амарант триколірний вирощують як овочеву культуру, хоча цей же ж вид, як і амарант хвостатий і печальний, часто використовують як декоративні рослини. В Європі квітка амарант потрапила завдяки іспанським морякам як прикраса для клумб. З 18 сторіччя вона стала вирощуватись як кормова або круп'яна культура. У перекладі з грецької слово амарант означає нев'януча квітка. Квітує амарант із червня і до самих заморозків. Амарант буває різних видів, навіть кольору. У нього дуже різне суцвіття, дуже різні листя, різнобарвні. Цінується за привабливий декоративний вид. А також аграрії вирощують сорти для насіння. Декоративний амарант часто висаджують у садках. Він буває різної висоти і різного забарвлення. Для посіву амаранта вибирають сонячну ділянку. Гарно готують ґрунт, підживлюють і висівають або під зиму, або рано навесні, у квітні. Висівають у невеликі борозенки пів сантиметра, присипають злегка піском. І через 8-10 днів побачите сходи. Дуже гарна, красива рослина. Всі частини амаранту їстівні, а також дуже корисні. Амарант невибагливий, посухостійкий і високодекоративний. Ви любите квіти, але у вас мало часу? Тоді посійте ці квіточки, які я вам запропонувала, і ви отримаєте чудовий яскравий малодоглядний квітник. Дорогі друзі, пропоную вам доповнити мій список малодоглядних, красивих яскравих рослин. Якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, у мене завжди буде вам цікаво і корисно. А також не забувайте поставити мені вподобайку. Вам не складно, а мені дуже приємно. Всім дякую, хто додивився мене до кінця. Всім всього найкращого. До зустрічі, друзі!